Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні шосте листопада і е, була, коротше, тривога, да, взлетів міг і тривога по всій території України. І зазвичай, як це в нас, ну, в мене так, як співпадіння я не вірю. І е, ну, що одразу от, після пару днів проходить і е, обстріли всієї території України. Що хочу сказати, що будуть обстріли, ми дивимося на найближчий час, е, да? Обстріли будуть, будуть, мабуть, шахеди летіти, бо таких агресивних карт не випадало, може багато летіти. І якби взяти, якби взяти територію України, да, то по зірці це може бути, ну, Львів, Західна Україна. Вот, страшний суд падає, страшний суд — це не хорошо, це поганий, ну, це страшні обстріли, це розрушення, це, ну, для обстрілів це не хороша карта. Шість жезлів, що тобто вони можуть в чомусь добитися свого успіху, от по, по пентаклях щось можуть вони е, розбити. Е, вот. Ну, пентаклі це ж свідчить про те, що енергетика, да, і все таке. Ну, до речі, ще можуть якісь лікарні постраждати, або ті заклади, де люди відпочивають. А, ось. Але от, але от по зірці можу судити, що це йде ем, більш Західна Україна, тут, ну, якщо взяти так, да, чуть далі туди, на Львів, от, Хмельницький теж щось пішло так. А, вот. Тому, друзі, небезпека найближчим часом обстрілів є.